Людство і простір, безмежна кількість ідей і винаходів, відоме і невідоме. Все це те, що відбувається і буде відбуватись. Сьогодні я хотів би зачепити одну незвичайну тему, яка, до речі, інколи є важливим вибором у людини, яка прагне досягти величі. Я думаю, всі розуміють, що людина по своїй природі з самого початку знала майже нічого. Ми розуміли тільки мову природи. Це був інстинкт. Ми добували їжу, пробували виживати. Навіть вогонь, який нас зігріває, був винайдений не відразу ж. Все відбувалось поступово, і все це була еволюція. Еволюція людства. Кожен наступний винахід робив нас ближче і ближче до майбутнього, до якого ми зараз йдемо. Навіть те саме колесо для нас зараз це щось елементарне, але десятки століть тому люди і не знали, що це таке. Так само і телефон, який був винайдений трохи більше століття тому. Зараз є найпростішим, чим користуються майже всі люди планети. Але ж до ХХ століття навіть і думки не було, що можливо спілкуватися на відстань, чуючи голос в прямому ефірі. Так ось до чого це я? Все це було винайдено людиною, і все це колись вважалось неможливим. І як би це зараз не звучало, та майбутні винаходи, ідеї, вони вже існують, все це завжди існувало десь у просторі. Ми, як людство, завжди йдемо до більшого і з кожним разом доказуємо, що все можливо. Але це все лише питання часу, тобто нічого неможливого не існує. Але тут витікає інколи питання у людей, які прагнуть зробити щось своє, і вони стають перед вибором, як краще покращити старе чи придумати щось таке незвичайне, що до цього ще ніхто не робив. Є гарний вислів, що все нове – це добре забути старе, тобто взяти зараз смартфон – це покращений домашній телефон, взяти мотоцикл – це покращений велосипед, тобто в світі все поділяється на категорії. Наприклад, що можна віднести до нового, того, чого раніше не було. Сюди можна віднести, в принципі, примітивні речі, такі як пральні дощечки, якими користувались ще сотні років тому, доки не придумали пральну машинку. Але є ще один клас нового, це, наприклад, таке як космічний корабель. Його ми вважаємо за щось покращене нове. Це новий винахід з багатьма компонентів, які були придумані раніше. Але сам факт того, що в цього винаходу немає пращура, вже говорить про його унікальність. Людина, яка прагне створити своє, повинна задумуватись про те, як покращити життя іншим людям. Тобто це повинно бути саме питання покращення життя. Не повинно бути діло в грошах.
Як по мені, то немає різниці. В цьому немає чогось важливого в плані самого питання, так як все це має суть розвитку. Звісно, що щось нове, те, чого до цього не існувало, це те, що не відразу може прийти до голови, а покращене старе – це вже набагато простіше. Але, звісно, знову таки постає питання, яким шляхом це досягається і так далі. Хоча це також важливо, та відповідь я не в змозі розібрати, так як ідеї у кожного свої і їх реалізація по-своєму різні. Та людину, яка чогось сильно прагне, вона досягає свого в любому випадку. Тут же діло самої ідеї і прагнення її реалізувати, а це вже, до речі, окрема тема ролику. Якщо повернутись в минуле, то майже всі відомі мільярдери не створювали своє, вони покращили нове. Наприклад, Генрі Форд. Він не створив автомобіль, він його покращив, зробив доступним для багатьох в той час. Далі ми беремо Стів Джобса. Він не створював новий телефон, а покращив його, так само, як і інші технології. Але з іншої сторони, справжній прорив в науці відбувається саме тоді, коли відкривають нові закони, нові елементи чи нові прилади, які можуть приводити до ще більшого руху людства. І такі відкриття можуть не принести гори золота, але можуть призвести людство до чогось більшого. Тому тут вибір за кожним. Головне – це мати ідею, знайти щось недосконале і покращити, або, з'єднавшись зі Всесвітом, відкрити щось надзвичайно нове. В цих двох випадках ви точно зможете досягти багато чого. Де точно буде менше подарунку за ваші зусилля, це в плагіаті. Навіщо створювати знову колесо, коли воно вже є? Навіщо красти ідеї у когось, якщо він це вже створив? Тут йде в корінні гонитва за наживою, а не ціль покращити життя. Це все те, що навряд в довгостроковій перспективі щось принесе. Тому особисто я обираю створити щось нове або покращити старе, ніж просто красти і щось там підробляти. Звісно, що навіть вкравши ідею, можна її зробити ще кращою. Тут головне правило в тому, щоб ви також прикладали до цього зусилля, так як нічого просто так в цьому світі не буває. Ми вправі завжди самі вибирати, але наш вибір повинен мати якесь коріння, саме ціль, ідею, і тоді все буде йти в правильному руслі. Чи здатна людина дійти до безмежності? Цього ми не знаємо. І, можливо, і не дізнаємося. Але в будь-якому випадку у всьому повинен бути свій сенс. Ми повинні рушати вперед, досягати нових цілей, створювати щось нове, покращувати старе та покращувати наш дім під назвою Земля. І саме покращувати, робити все так, щоб наші діти потім не відгрібали те лайно, яке ми насмітили. Тому бажаю всім гарного настрою, побільше думок після перегляду цього ролику, неймовірного прогресу та успіхів у всьому. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!